Hello, народ! Ну що, пристібніть ремені, бо зараз ми з вами вирушаємо у захоплюючу подорож до світу квантових комп'ютерів. І не хвилюйтеся, якщо ви думаєте, що фізика — це нудно, як спостерігати за ростом трави, я обіцяю, що буде весело, цікаво і, головне, пізнавально. Багато хто на автоматі скіпає цю тему, бо коли люди чують про квантові комп'ютери, і у них там в голові з'являються такі бородаті дядьки в білих халатах, там щось заумне, щось роблять, і вони такі: та це складно, я, я, я взагалі не хочу туди занурюватись. Але я вас запевняю, не варто лякатися. Тим більше, що кожен, поважаючи себе любитель технологій, сто відсотків має знати про е, ці комп'ютери, бо це справжня магія двадцять першого століття. Вони вміють робити значно більше, ніж е, звичайні комп'ютери, звичайні ноутбуки, те, до чого ми з вами звикли. Щоб вам було більш зрозуміло, приведу аналогію. Це як якщо б старенький калькулятор, той такий величезний, пам'ятаєте, яким ми ще користувалися в школі, ну хто користувався, хто ні, е, навчився одночасно е, писати вірші і грати в шахи. Але за рахунок чого так відбувається? Що такого особливого в цих квантових комп'ютерах? Уявіть собі звичайний комп'ютер. Він працює з бітами, нуликами та одиничками, як вимикач світла, ввімкнено або вимкнено. А тепер уявіть собі квантовий комп'ютер. Він працює з кубітами. Кубіт – це як супербіт, який може бути одночасно і нулем, і одиницею. Це як кіт Шредингера, який одночасно і живий, і мертвий. Ну, доки хтось не вирішить зазирнути в коробку. Поки що звучить доволі дивно і не зовсім зрозуміло. Але саме завдяки цій дивній позиції, яка, до речі, зветься суперпозицією, і це дуже важливо, квантові комп'ютери і вміють робити неймовірні речі. Давайте наведу вам ще одну простеньку аналогію. Це як якщо б ваш простенький комп'ютер чи ноутбук там вартістю двадцять тисяч гривень навчився одночасно показувати вам фільми, писати код, дав вам можливість грати на ньому в цей же момент в ігри і одночасно готував вам каву. Але, друзі мої, це ще не все. Кубіти можуть бути заплутаними між собою. Уявіть собі двох близнюків, які завжди відчувають, що відбувається з іншим, навіть якщо вони знаходяться на різних кінцях світу. Це, по суті, телепатія тільки на квантовому рівні. Заплутаність – це ще одна суперсила квантових комп'ютерів, яка дозволяє їм обробляти інформацію з неймовірною швидкістю. Окей, друзяки, теорія то все, звісно, добре. Давайте трохи глибше зануримося в те, як ці дивовижні машини взагалі працюють. Як я вам вже казав раніше, квантові комп'ютери використовують кубіти, які можуть бути одночасно і нулем, і одиницею, Завдяки суперпозиції. Уявіть собі монету, яка крутиться в повітрі, і поки вона не впала, ми з вами не знаємо, що там буде, решка чи орел. Так само, по суті, і кубіт. Він знаходиться в суперпозиції, поки ми його не виміряємо. Тобто він знаходиться в усіх можливих станах. Стосовно квантової заплутаності, уявіть собі двох закоханих. Вони неймовірно кохають один одного, але при цьому знаходяться на абсолютно різних континентах. Вообще хер знає де один від одного. А при цьому відчувають почуття один одного, там навіть на відстані, навіть настрій відчувають один одного. Між ними немов невидимий зв'язок, який ніщо не може розірвати. Так само і заплутані кубіти, вони миттєво відчувають стан один одного, навіть якщо знаходяться на величезній відстані один від одного. Звичайно, квантова механіка річ дуже заплутана і для фізиків, і особливо для таких людей, як я, які намагаються в цій всій темі розібратися. Але все, що ви маєте засвоїти, квантові комп'ютери працюють завдяки двом основним явищам. Це суперпозиції і квантовій заплутаності. І саме ці явища роблять їх такими крутими і такими перспективними. Окей, друзяки, повірте мені, це тільки початок. Однак я вже зараз хочу вам сказати, коли нам кажуть, що квантові комп'ютери можуть змінити всесвіт, і швидше за все вони його змінять, нам точно не брешуть. Але для того, щоб розібратися в цій темі більш детально і, так би мовити, зануритись в неї, треба знати історію квантових комп'ютерів. Ви не повірите, але все почалося ще в минулому столітті, коли вчені почали замислюватись над тим, як застосувати закони квантового світу для створення нових обчислювальних машин. Одним з перших, хто кинув виклик традиційним комп'ютерам, був Річард Фейнман, фізик з неймовірним почуттям гумору та любов'ю до бонго. Він ще в вісімдесятих роках зрозумів, що для моделювання складних фізичних систем потрібні комп'ютери, які працюють за законами квантової механіки. А потім естафету підхопили інші генії, такі як Девід Дойч та Петер Шор, які розробили перші квантові алгоритми. Ці алгоритми – це як секретні рецепти, які дозволяють квантовим комп'ютерам вирішувати задачі, які для звичайних комп'ютерів є непідйомними. Це як спробувати наповнити басейн чайною ложечкою. Теоретично це ж можливо зробити? Можливо. Але ніхто цим займатися не буде. Перші квантові комп'ютери були досить примітивними, як динозаври в світі обчислювальної техніки. Вони могли виконувати лише найпростіші операції та швидко вмирали від найменшого впливу зовнішнього середовища. Але з часом вчені навчилися краще контролювати кубіти та створювати більш стабільні квантові системи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія I B M створила перший двохкубітний квантовий комп'ютер, який міг виконувати прості квантові алгоритми. Це як якщо б, я не знаю, ваш домашній улюбленець раптом навчився розв'язувати квадратні рівняння. А вже у двохтисячному році було створено перший п'ятикубітний квантовий комп'ютер, який міг вирішувати більш складні задачі. З кожним роком кількість кубітів у квантових комп'ютерах збільшувалася, і вони ставали все більш потужними. У дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Google оголосила про досягнення квантової переваги, здатності квантового комп'ютера вирішувати задачу, яка є непідйомною для найпотужніших суперкомп'ютерів. Тобто ви уявляєте собі, в світі існує там найпотужніший комп'ютер, який коштує там, я не знаю, там десятки тисяч доларів. Він там виконує надскладні задачі. І тут компанія Google викатує квантовий комп'ютер, який бере його і обходить. Це як якщо б, я не знаю, команда школярів взяла і обіграла збірну Бразилії по футболу. Повірте мені, ця подія стала важливою віхою в розвитку квантових технологій та показала, що квантові комп'ютери дійсно можуть перевершувати звичайні комп'ютери в деяких областях. Тобто, якщо б цього не сталося, усі ці розповіді про неймовірність квантових комп'ютерів залишились би просто розповідями і все. Ось, а оцей момент дав старт для багатьох світових компаній, що все, в цю тему треба вливати гроші, цим треба прямо плотнячково займатися. Сьогодні над створенням квантових комп'ютерів працюють багато компаній та наукових центрів по всьому світу. І зараз ми з вами дізнаємось, хто ж сьогодні лідирує на ринку в цих квантових перегонах. А серед лідерів опинились справжні титани світу технологій – Google, I B M та Microsoft. Як я вам вже казав раніше, Google з їх квантовим процесором Sycamore вже досягли квантової переваги. Тобто їхній комп'ютер може вирішувати задачі, які не під силу навіть найпотужнішим суперкомп'ютерам. I B M теж не пасе задніх. Вони створили цілу квантову хмару, де кожен бажаючий може спробувати свої сили в квантових обчисленнях. Microsoft пішла трохи іншим шляхом та розробляє топологічні кубіти, які, як кажуть, більш стійкі до помилок. Тобто вони більше заморочуються над невразливістю свого винаходу. Але не тільки ці гіганти в грі. Intel, Amazon, а також китайські компанії Alibaba та Baidu теж активно розвивають квантові технології. По суті, це справжні міжнародні перегони, де кожна країна хоче стати першою. Однак, друзі, ми з вами маємо добре розуміти, не дивлячись на те, що навіть сьогодні багато компаній вже використовують квантові комп'ютери, вони все ще знаходяться на експериментальному та дослідницькому рівні. Тобто повноцінно, навіть там найпотужніший квантовий комп'ютер сьогодні, він не може замінити звичайний суперкомп'ютер. Розумієте? Вчені пророкують, що вони зможуть перевернути технологічний світ тільки там років через десять-п'ятнадцять.
Для цього є купа усіляких причин, от з якими вони ще не можуть впоратися. Однак я не хочу занурюватись прям так глибоко в цю тему, тому що там чисто одна термінологія, ну, для вас вона буде нецікавою. Тому давайте краще поговоримо, як теоретично квантові комп'ютери зможуть змінити світ. От чому зараз про них усі говорять, чому так хайпують на цій темі. Та й врешті-решт, чим вона мене так зацікавила, що я захотів поділитися нею з вами. Уявіть собі світ, де хвороби такі як рак, хвороба Альцгеймера та інші більше не становлять загрози. Квантові комп'ютери здатні моделювати складні біологічні процеси на молекулярному рівні, що дозволяє вченим розробляти нові ліки та методи лікування з неймовірною точністю та ефективністю. Компанія Biogen вже використовує квантові комп'ютери для розробки ліків від хвороби Альцгеймера. Друзі, ви ж усвідомлюєте, наскільки це складно зробити, і я не до кінця впевнений, що це в принципі можливо зробити за допомогою звичайного комп'ютера. Я не знаю, це як шукати голку в стозі сіна. От тільки квантовий комп'ютер може перевернути весь оцей стіг сіна за лічені секунди. Квантові симуляції також допомагають у розробці персоналізованої медицини. Уявіть собі, що ліки будуть підбиратися індивідуально для кожного пацієнта, враховуючи його унікальні генетичні особливості. Простими словами, це значить, що суто теоретично в майбутньому нас не будуть пічкати е, е, однаковими ліками, побачивши там е, е, схожі симптоми. Підхід до кожної людини буде особливим. І якщо, якщо це дійсно станеться, ну це ж буде просто неймовірне відкриття, бо те, як це працює зараз, ну... Крім того, квантові комп'ютери зможуть допомогти в діагностиці захворювань. Вони зможуть аналізувати величезні обсяги медичних даних, таких як результати аналізів, зображення ем ер те та ка те, і виявляти найменші відхилення від норми. І це ми зараз з вами зачепили лише сферу медицини, яка, на мою думку, є найважливішою на шляху розвитку квантових комп'ютерів. Але є і інші сфери. Квантові комп'ютери можуть допомогти створити матеріали, про які ми раніше могли тільки мріяти. Надміцні, надлегкі, надпровідні. Уявіть собі смартфон, який неможливо розбити. Зараз усі виробники і так рухаються в цьому напрямку, а от за допомогою квантових комп'ютерів можна буде створити такий надміцний матеріал, який буде використовуватись у смартфонобудівництві. Або акумулятор, який не буде сідати протягом року. От ви один раз зарядили смартфон і все, ви забуваєте е, про цю проблему там на цілих триста шістдесят днів. Квантові комп'ютери зможуть моделювати поведінку атомів та молекул з неймовірною точністю, як найпотужніший мікроскоп, який дозволяє побачити саму суть речей. Це дозволить вченим створювати матеріали з заданими властивостями, як кулінари, що готують страву за рецептом, тільки замість інгредієнтів – атоми, а замість страви – новий матеріал. Наприклад, компанія Toyota вже використовує квантові комп'ютери в тій формі, які вони сьогодні існують, для того, щоб створити Акумулятори для своїх майбутніх автівок. Ці акумулятори будуть заряджатися швидше, ніж ви встигнете випити чашку кави. Матимуть помірну вагу і служитимуть довше, ніж літій-залізно-фосфатні акумулятори сьогодні. А компанія Airbus досліджує можливості квантових комп'ютерів для оптимізації аеродинамічних властивостей літаків. Я зараз буду трохи утрувати, або навіть не трохи, але уявіть собі літак, який буде летіти швидше за звук. І при цьому витрачати палива менше, ніж ваш електромобіль. А тепер уявіть, як квантові комп'ютери зможуть вплинути на сферу штучного інтелекту. Слухайте, він і зараз розвивається якимись семимильними кроками, оці чат джі пі ті три о, чотири о, і кожен стає там набагато розумніше, ніж попередній. Тобто ми це реально бачимо. А з появою квантових комп'ютерів, ну, довго чекати на Skynet не доведеться. Уявіть собі розумних помічників, які не тільки розуміють ваші команди, але й передбачають ваші бажання. Або безпілотні автомобілі, які не тільки безпечно доставлять вас до місця призначення, але й розважать вас цікавою бесідою під час поїздки. Вчені говорять за штучний інтелект, який допоможе нам вирішувати глобальні проблеми, такі як зміна клімату або боротьба з голодом. Вони переконані, що квантові комп'ютери допоможуть створити штучний інтелект, який буде не просто розумним, а ще і мудрим. Я, правда, не знаю, наскільки це можливо, однак вони в це щиро вірять. У сферу фінансів квантові комп'ютери також зроблять свій внесок. Теоретично вони можуть перетворити вас на справжнього вовка з Уолл-стріт. Вони зможуть аналізувати величезні обсяги фінансових даних та виявляти приховані закономірності, що дозволить прогнозувати ринкові тенденції та приймати більш ефективні інвестиційні рішення. Я уявляю, як будуть лікувати криптони після того, як почують цю новину. Єдина проблема полягає в тому, що такий квантовий комп'ютер і такий інструмент буде у кожного іншого криптона. Що ж робити в такому випадку? А тепер уявіть собі світ, де доставка товарів здійснюється миттєво та без затримок. Квантові комп'ютери можуть зробити це реальністю. Вони зможуть оптимізувати логістичні маршрути, враховуючи безліч факторів, таких як відстань, час, завантаженість доріг, погодні умови та навіть настрій кур'єра. Це мені нагадує телепорт з гри Діабло, в яке, чесно кажучи, поки що слабо вірю. В те, що він там може якось там покращити планування, прискорити логістику, це так. Але так, щоб отак от я там кинув посилочку, і за секунду вона опинилася на іншому кінці світу. Ну, поки що це звучить не більше, ніж мрія якогось там директора е, нової пошти. Ну і ще квантові комп'ютери можуть нашкодити, я би так сказав, світу криптографії. Вони з легкістю зможуть зламати сучасні системи шифрування, які базуються на складності розкладання чисел на прості множники. Це, до речі, те, що найбільше лякає в квантових комп'ютерах власників усіляких бірж по типу там Binance, Bybit і так далі, тримачів біткоїна на, навіть на холодних гаманців. Тобто квантові комп'ютери все це зможуть зламати теоретично взагалі без проблем. І на цьому моменті я хотів би перейти до темної сторони цих неймовірних машин. Бо ви ж і самі розумієте, що в кожній добрій казочці є свій антагоніст. Зараз я розповім про мінуси квантових комп'ютерів, які вони несуть загрози людству і що взагалі з цим усім робити. Почну я з питання, яке я щойно зачепив, а саме криптографії. Сучасна безпека в інтернеті заснована на певних алгоритмах шифрування. Вони працюють завдяки складним математичним обчисленням, які звичайні комп'ютери не можуть розв'язати за прийнятний час. Тож, що може піти не так з появою квантових комп'ютерів? Вони здатні зламати майже всі існуючі системи шифрування. Алгоритм Шора дозволяє розкласти великі числа на прості множники, що ламає основу алгоритму шифрування. Алгоритм Гровера прискорює зламування паролів у рази. Вся банківська, військова та урядова інформація, що сьогодні вважається захищеною, може стати доступною для хакерів або державних агентств. Що робити для того, щоб уникнути усіх цих проблем? Перше, приватні компанії вже розробляють квантову стійку криптографію. Наприклад, Crystals Kyber від I B M. Деякі компанії тестують квантову комунікацію та шифрування на базі квантової заплутаності. Припустимо, Китай вже запустив квантовий супутник. Банки та фінансові організації шукають нові способи захисту даних перед приходом квантового апокаліпсису. Тобто цю проблему, швидше за все, людство подолає. Для цього вже робляться певні кроки, і причому успішні. Наступна проблема – це неймовірне енергоспоживання квантовими комп'ютерами. Вони потребують екстремальних умов для роботи. Для того, щоб охолодити е, квантовий комп'ютер, треба температура мінус двісті сімдесят три градуси. Також є проблема з високою нестабільністю кубітів. Вони легко втрачають інформацію. Тож проблема полягає в тому, що сьогодні квантові комп'ютери витрачають величезну кількість електроенергії. Якщо ця технологія стане масовою, це може спричинити енергетичну кризу. Ну і ви ж розумієте, враховуючи особливості роботи квантових комп'ютерів, сьогодні лише кілька компаній мають можливість будувати подібні машини. І це цілком може створити монополію на квантові обчислення. Що робить світ для вирішення цих проблем? Вчені досліджують альтернативні методи охолодження, зокрема на базі лазерного охолодження. Розробляють нові типи кубітів, які працюють при вищих температурах. Уряди та компанії вже інвестують у розвиток Енергоефективних квантових алгоритмів, які споживатимуть менше енергії. Тож, як ми бачимо, з цією проблемою людство теж швидше за все впорається. Так, я розумію, що там ці десять-п'ятнадцять років, про які зараз там кричать вчені, от, от коли з'являться ці квантові комп'ютери повноцінні, все одно технологія масової не буде. Ну от ні в якому разі. Масовою вона стане там в найкращому випадку років там через тридцять. Тож якось розберуться і з енергоспоживанням, і з охолодженням, і з тим, щоб е, на ринку не було монополістів. Ну, принаймні, в це хочеться вірити. А що робити з безпекою? Крім зламування криптографії, квантові комп'ютери можуть відкрити нові можливості для хакерських атак, фішинг та підробка даних. Квантові алгоритми зможуть імітувати почерк, голос та поведінку людей з неймовірною точністю. Атаки на штучний інтелект. Квантові машини зможуть навмисно обманювати сучасні нейромережі. Кіберзброя нового покоління. Уряди можуть використовувати квантові технології для зламу інфраструктури ворогів, фінансових систем, транспортних мереж і так далі. Окей, які можливі шляхи вирішення цих проблем? Перший – впровадження квантово стійких алгоритмів шифрування. Другий – створення захищених квантових мереж, наприклад, квантового інтернету. Ну і останній – розвиток нових методів штучного інтелекту для боротьби з квантовими атаками. По суті, все працює як завжди. Люди створюють проблему, потім створюють антидот і впарюють е, цей антидот е, всім іншим людям, заробляючи бабло. Все як завжди. Бабло перемагає зло. Наступна, не менш серйозна проблема – це втрата контролю над штучним інтелектом. Так-так, ви все правильно подумали, Скайнет вже близько. Квантові комп'ютери можуть зробити штучний інтелект надзвичайно потужним. Це значить, що ШІ зможе обробляти та аналізувати дані набагато швидше, ніж зараз. Він може вийти з-під контролю, якщо не буде належного регулювання. Тож, які потенційні проблеми? З'явиться суперінтелект, бо квантовий ШІ може перевищити людський рівень мислення. Наступна загроза – це маніпуляція інформацією. Глибокі фейки можуть стати настільки реалістичними, що відрізнити правду від вигадки буде неможливо. Слухайте, вже сьогодні існує проблема з цими діпфейками, багато людей на них ведуться, навіть там з Трампом робили якийсь діп- діпфейк. Ось ви уявіть, що буде з появою квантових комп'ютерів, коли буде і цей діпфейк, який взагалі ніяк не відрізнити, потім коли там все це буде там впроваджуватись в мережі, в ці Telegram-канали, ще кудись. Тобто такий буде, знаєте, прям е, підхід більш зібраний. Ну, коротше, це просто треш. Ну і також можуть з'явитися розумні автономні системи. Уявіть собі, штучний інтелект у військових технологіях може приймати рішення без участі людини. Звучить як щось дуже і дуже стрьомне. Окей, як, як, як з цим боротися? Можна впровадити етичні стандарти у квантовій ШІ. Можна посилити контроль з боку урядів і компаній. Також можна створити алгоритми безпеки, що не дозволять штучному інтелекту виходити з-під контролю. Поки що вирішення цих проблем звучить як ніщо. І, чесно кажучи, саме вони мене лякають найбільше. Бо усюди, де є слово квантовий перед чимось негативним, мене лякає в сто разів більше, ніж без цього слова. Бо перемогти цього монстра буде вкрай важко, якщо це буде взагалі можливо зробити. Ну і останній виклик – це геополітичні ризики. Як я вже казав раніше, країни вже конкурують у розробці квантових технологій. Той, хто першим створить практичний квантовий суперкомп'ютер, отримає величезну перевагу у військовій, економічній та політичній сферах. Китай, США, Євросоюз та наш кінчений сусід активно інвестують у квантові дослідження. Які ймовірні наслідки такого розвитку подій? Квантова монополія – це коли одна країна може отримати тотальну перевагу у сфері безпеки та економіки. Квантові атаки на банківські системи, криптовалюти, державні мережі. Використання квантових технологій для масового стеження за громадянами. Працюємо за старою схемою. Критикуєш – пропонуй. Роблю. ООН та ЄС розглядають можливість міжнародних угод про контроль квантових технологій. Держави тестують системи квантового захисту від потенційних загроз. Технологічні компанії працюють над тим, щоб зробити квантові обчислення доступними для всіх, а не тільки для урядів. Як на мене, остання проблема є найсерйознішою. Слухайте, це як поява ядерної зброї лише у однієї країни. Той, хто візьме першість у цих перегонах, по суті, стане володарем світу. Квантові комп'ютери, на мій погляд, це ящик Пандори, який краще ніколи не відкривати. Але, по суті, те саме було і з ядерною зброєю. Якщо тоді це нікого не зупинило, впевнений, зараз тим більше. Єдине, що у цієї технології є бодай якісь плюси, чого я не можу сказати за ядерну зброю. Окей, друзяки, з цим наче розібралися. Тепер давайте поговоримо про те, який Україна робить внесок у розвиток квантових технологій. І так, вам не почулося, ми теж працюємо в цьому напрямку. Наприклад, вчені з Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова займаються дослідженнями квантової інформації та квантових обчислень. Уявіть собі, що вони розробляють математичні моделі квантових систем та досліджують властивості квантової інформації. А в фізико-технічному інституті низьких температур імені Вєркіна створюють справжні квантові пристрої на основі надпровідників. Окей, друзі, перед тим як я підіб'ю остаточні підсумки стосовно квантових комп'ютерів, мені хочеться поділитися деякими своїми думками з цього приводу. Я вважаю, що не дивлячись на всі їх дивовижні здібності, про які я щойно вам розповідав, вони все одно ніколи не стануть повноцінною заміною е, звичайним бінарним системам. Є доволі великий перелік задач, в яких наш старий добрий П К буде показувати себе набагато краще. Арифметичні обчислення, сортування даних, обробка зображень та відео і ще безліч повсякденних задач швидше працюють на звичайному комп'ютері. Все, що потребує високої точності та має чітку послідовність виконання, зараз і ще дуже тривалий час буде виконуватись на традиційних П К. Тож я вважаю, що не буде заміни однієї технології на іншу. Вони будуть паралельно розвиватися і доповнювати одна одну. Тут можна навести чергову просту аналогію. Квантові комп'ютери – це як мозок людини. А звичайний П К – це калькулятор. Ніхто не буде сперечатися, що можливості мозку набагато ширші, але все одно множимо і ділимо ми за допомогою калькулятора, тому що це банально швидше і він ніколи не помиляється. Тож, якщо ви збирались купити собі сучасний суперкомп'ютер, як от стоїть у нас, можете це робити і не паритись з приводу того, що з'являться квантові комп'ютери, і вони е, замінять те, що є сьогодні, і е, ваша річ, яку ви там вклали е, тисячі доларів, просто возьме і перетвориться в гарбуз. Що ж, друзі, сьогодні ми з вами здійснили захоплюючу подорож у світ квантових комп'ютерів. Ми дізналися, як вони працюють, які можливості вони відкривають, як позитивні, так і негативні. Квантові комп'ютери – це технологія майбутнього, яка вже сьогодні змінює наше життя. І хоча до створення повноцінних та ефективних квантових комп'ютерів ще далеко, я впевнений, що в найближчому майбутньому ми побачимо справжній прорив у цій галузі. Не бійтеся мріяти та досліджувати нове, адже саме завдяки цікавості та жазі до знань ми зможемо створити краще майбутнє для себе та для наступних поколінь. У мене на цьому все. Щиро дякую всім тим, хто додивився це відео з початку до кінця. Це була нелегка, але, як на мене, надзвичайно цікава пригода. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, якщо хочете і далі бачити подібний контент. І нехай буде з вами квантові комп'ютери і світле майбутнє. Побачимось!